Якщо у вас є активи Freedom Finance України і у вас ще немає в групі ініціативної, то, будь ласка, під'єднуйтесь туди. Дуже важливе питання. Чи можемо ми сказати, що є якісь вже такі успішні кейси того, що хтось фактично отримав гроші? Чи таких ще немає?
Сьогодні ми поки не можемо констатувати, що є вже розблокування, і хтось з інвесторів, які постраждали з цим блокуванням, отримали свої кошти.
Угу.
Ми це більше пов'язуємо з тим, що є якісь терміни, які потрібно для опрацювання тих заявок, які вже були подані через депозитарні установи щодо переведення активів до нових депозитарних установ. І ми будемо інформувати, як тільки будуть перші кейси, ми з радістю повідомлення, яка процедура, які таймінги, на що очікувати людям і як швидко.
Угу.
Це перший крок. Бо є другий невирішений крок, і він дуже важливий, який ми прямо комунікуємо із членами комісії, з головою Національної комісії з питань цінних паперів та фондового ринку. Ми відкрито комунікуємо, що ми не залишимо питання щодо некомпенсування і втрати, прямої втрати більше 160 мільйонів гривень нашими інвесторами, які інвестували в ОЗДП і допомагали країні, купуючи державні облігації. Ми маємо заплановану зустріч щодо вирішення, які є інструменти, які у нас є можливості до компенсаторів цих понесених втрат саме інвесторів Freedom Finance, які купували ОЗДП і які не змогли скористатися своїм правом подати згоду з меморандумом реструктуризації.